Привіт, я Бен Аффлек, я Метт Деймон, і ми б хотіли запросити вас приїхати до Ел Ей, пообідати з нами, відпочити. Так, е, ви прилітаєте з друзями до Ел Ей за наш рахунок і відпочиваєте з нами. Вирубай. Ти можеш це прикрасити? Тобто, ну, після такого, як зараз, ніхто не захоче з нами обідати. Давай ще раз, але будь впевненішим. Давай, добре, давай. Привіт усім, це Метт Деймон. Чуваче, не так. Не будь дивним. Ти ж сказав впевнено. Будь нормальним. Додай автентичності. Привіт, я Метт Деймон, я Бен Аффлек. Ми хочемо запросити вас і друзів у поїздку до Лос-Анджелеса. Відпочинете, поїсте, поговоримо про що? Та про все, про будь-що. Ролі, які грали ми та інші актори, виграшний ефект. Дідько, та зацікав їх нарешті! Скажи, гей, ви побачите Джейсона Борна, Бетмена. Прийде Роберт Паттінсон? Ні, прийде Джеремі Реннер. Але він не грав Джейсона Борна, він розширив його всесвіт, покращив. А Паттінсон забрав роботу. Прилітайте з друзями до Ел Ей за наш рахунок, відпочинете з нами і тим самим зберемо кошти для двох організацій – Eastern Congo і Water точка org. Люди будь-якого віку, абсолютно будь-якого. Той, хто постійно сидить в неті, і ті, хто мало з ним знайомий, сидить у вебі. Ти хоч інстаграм маєш? Приватний аккаунт. Дякую усім. Сподіваюся, що побачимось. Скоро побачимось.